Translation. Мертва тишина. Звук. Звук є. А тут нема. Так. Звук працює, все працює. Надіюсь, люди вже не працюють на роботі, тобто, ну, не загалом, а після роботи. Поки що людей почекаємо. Один глядач. І я. І все. Ну, тим не менш, зараз, мабуть, хтось приєднається. Ми, власне, проводимо чергову трансляцію. У мене футболка нормальна. І цей два лайки вже у нас є. Здорово. Вітаю всіх, хто зараз дивиться, хто буде дивитися. Бачу вже 4 глядачі. Хто подивиться в записі, хто приєднається пізніше, неважливо. Всіх вітаємо на вкотре трансляції, в якій ми будемо розігрувати, власне, ось ці от чудові підручники. 6 штук. Тобто 6 штук. І що далі? Так, все нормально. Таке. Ну, загалом, як у нас завжди відбувалось, ми оголошували в випусках новин про розіграш підручників в самому кінці, оголошували конкурсне запитання. Як завжди, це було слово, на яке потрібно було дати відповідь. Воно зазвичай має не одне значення, має кілька значень, тому ми вибираємо такі, щоб не було все дуже-дуже примітивно. Але неважливо, ті, хто дали відповідь хоча б на 50% правильну, стають учасниками цього розіграшу. І цього разу достатньо багато учасників, я б сказав, виявилось. Давно не проводили, видно, розіграш. І цього разу було конкурсне слово «стопки». Потрібно було дати відповідь, розтлумачити це слово «стопки». Стопки – це, як ми знаємо, як вже знає хтось з вас, багато хто знає, це секундомір. А також я забув взяти в... як то? Ну, зараз ми все організуємо, я забув взяти в кадр яблуко для того, щоб показати вам, що таке стопка.
Тому що це на одній з лекцій я це дізнався від, власне, вчительки і, в принципі, більше ніколи його в житті не чув. Так що, можливо, не так вже й важливо знати друге значення слова. Ну, немає яблука, <laughs> появиться пізніше. Загалом, от є яблуко, є в нього оцей от хвостик зверху, там, де зазвичай росте листочок, ось це і є, власне, стопка. Якщо стопки, ну, два хвостика від яблук. І ось отак от. Дякую, що відповідали. Це справді було цікаво. Коментарів багато. Трошки було нюансів з тим, що дехто, Надежда Акімова, не вказала свою соцмережу, через що це, якщо ви є тут, то можете написати, що ви є тут, щоб ми знали, чи вас включати в конкурс, чи залишити, мабуть, осторонь. Також Анна Герасимова також не вказала посилання на себе, через що це трошки ускладнює нам завдання. Проте зараз приступимо до вкидання учасників в скляну миску. Зараз покажу, що це за підручники, власне. Багато хто, двоє чи троє людей цікавилось, де їх можна купити. Розкажу потім. Перше покажу, що це взагалі таке. Або давайте спочатку з книг. Ось це от дві частини робочих книг, в яких є багато завдань, власне, різних, дуже різних, які, власне, співпрацюють ось ці книги з сайтом, де неможлива робота без сайту з цими книгами, тому що там є аудіозаписи, які потрібно слухати, а потім вже виконувати завдання по ось цій от книзі. Завдань дуже багато, вони справді ефективні. Я сам вже от чому більше розповідаю, тому що я по них працюю, зараз сам повторюю весь матеріал. А це от дві частини, два зошити додаткових до, власне, ось цих от двох підручників. Що там є завдання, що тут є завдання, вони трохи різняться, але, в принципі, ось таке от. Це додатки, вони виключно на українській мові. Тут, якщо чесно, зберігається дуже багато цінного матеріалу, який розкриває повністю нюанси, тобто чеської мови та української, тому що хоч вони й дечим подібні, але багато в чому є велика різниця. І тут от все в цьому хорониться. Ось чому я про це наголошую. Що далі? Давайте, мабуть, приступимо до оголошення учасників по одному. Візьмемо нашу миску.
миску. І почнемо. Ось перший учасник. Я писав трошки, ну, швидкоруч. І, в принципі, отак от закриваємо, заліплюємо. Ось так. Відправляємо в подорож. Ось друга учасниця. Не знаю, чи я потім сам зможу це прочитати, але гадаю так. Ну так, да. Все нормально. Ось так от. Чат, як завжди, пустий. Нормально. Все стабільно. Наступний учасник. Great. Знову люди скаржились на те, що не видно коментарів в... Я не знаю, як це працює, якщо чесно. Дехто вже кількакратно не може добитися того, щоб їхній коментар нарешті висвітився під тим відео. Я стараюсь дивитись по пошті, тобто в електронній пошті, щоб проконтролювати все і не тільки, тобто, і надіюсь, що цього разу нікого не пропустив. Було видно? Мабуть, видно. Так, це, власне, Надежда Акімова, яка не вказала. Зараз ніхто не відповідає, я поки що залишу цей листочок збоку, тому що... Або навіть якщо закину, то просто виберу когось замість неї. Ну, давайте закину для цікавості. Так. Ось отак от. Ми, здається, вже давненько достатньо не, ну, відносно не проводили розіграші. Так вийшло, але сподіваюся, але видно, що ви, власне, на них чекали. У нас якраз доповнилось, було хтось там, Володимир Левчук. Цікаво. Якщо чесно, цікаво, тому що, можливо, ви писали когось іншого. Блін. Я не знаю, тобто, хто це. Ось. Але був хтось, хто написав коментар від одного імені, але написав посилання на, здається, інше, тобто на когось своїх знайомих чи знайому. Ну, блін, це складна ситуація. Потрібно перевірити. Так, швиденько вже накидалось тут трохи листків, якщо чесно. Цього учасника я показав, не показав, показав.
Незадовго ми будемо старатися випускати відео знову трошки частіше, як то було раніше. Тому що зараз якось так. Ага, так. Володимир Левчук пише, що писав у вас тільки на російській мові. Цікаво. Ну, тоді, якщо писав, але ми цього коментаря не бачимо, то я вважаю, що можна написати, взяти ще один листочок і дописати, чи ні. Як тут вдіяти? Хай буде, знову ж таки, от з цим Ютубом важко це все якось вирішити, тому що я справді не бачив від коментаря від вас. Напишіть, будь ласка, як ви себе підписали, щоб я зрозумів, тому що я поки що... Якщо цього разу так випало, то тоді ми вас автоматично внесемо в людей, які беруть участь у наступному, це буде, я думаю, що цього тижня. Ми будемо робити випуск, щоб не залишити вас ображеним, тому що коментаря я цього справді не бачив. Або напишіть, будь ласка, як ви були підписаний у коментарі. О, скрін. Якщо у вас є Інстаграм, то можете скинути нам в Інстаграм скріншот. Я зараз, власне, перевірю. Якщо ви маєте нашу соцмережу, в Ютубі є посилання на наш Інстаграм, можете туди скинути скріншот, щоб я перевірив. Бо от кажу, знову ж таки, з Ютубом я не розумію чому, але деякі коментарі він не пропускає, і це вже не в перший раз. Якщо ви не в нас в друзях, то просто надішліть запит, я постараюсь його прийняти і якнайшвидше то якось це все вирішити. Або якщо вам не грає так важливо, тобто коли, то хай буде, ми вас занесемо автоматично в наступний розіграш, якщо вам не принципово. Угу. Добре. Ну, хай буде, ми хвилинку почекаємо. Просять, щоб цей скинути скрін, хай буде, почекаємо. А зараз підрахуємо, скільки в нас виявилось учасників цього разу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Це, мабуть, рекорд. Ну, рекорд, я гадаю.
По кількості учасників, які були коли-небудь взагалі. Чекаємо на Володимира, щоб, власне, роз'яснити якось цю ситуацію, тому що я не знаю, як вчинити, як з цим Ютубом бути. Ось таке от. Давайте, не знаю. Хай буде, хай буде, пошліть нам скрін, щоб зараз, тобто, не з'ясовувати це все в онлайн. Скиньте нам все ж таки його, хай буде, і ми вас автоматично занесемо в люди, які беруть участь в наступному конкурсі. Тому що хай буде краще так, якщо вас це не буде ображати. Я б таким чином пропонував приступити до витягування когось із людей. Давайте перемішаємо. Не дивимося. Я, якщо чесно, не був готовий до цієї ситуації. Я не знаю, як тут, власне, вчинити, тому що я хочу, щоб всі взяли участь, але і я не знаю загалом. Давайте. Так. Доброго вечора, доброго вечора. Поки що нічого не появилось. Пошліть нам, коли прийде, тоді прийде. Я з вами буду переписуватись, ми це все питання вирішимо. А зараз давайте оголосимо того, хто переміг. Ви були праві, мого коментаря немає, тільки що перевірив довбаний YouTube. Ну, якщо, блін, таким чином кажу, дублюйте, будь ласка, коментарі, дублюйте, тому що хай буде їх два, три, чотири, п'ять, але тільки щоб він хоча б появився. Нічого страшного, якщо ви писали, то кажу, ми вас занесемо ще раз в списки і цього тижня, навіть завтра, післязавтра, зробимо випуск новин, де ви будете у нових пізніше. Пізніше будуть новини, жартую. І хто в нас виграв? Ось учасник, здається, коментував вже кілька разів, Юрій. Юрій. Якщо ви є тут, можете, все нормально, не партесь. <laughs> Дякую за розрадження.
Юрій, ви в нас є в Інстаграмі, ви вже коментували кілька разів. Я вас вітаю з перемогою, <laughs> з переможцем, з удачею, тобто яка вам посміхнулась. І, власне, ось ці підручники ми вам пошлемо на пошту. А також ми вам напишемо у соцмережі. В Інстаграмі у нас є, тому старайтеся, інші люди також добавляйтеся, якщо ви коментуєте, можете автоматично добавлятися до нас в друзі в Інстаграмі чи Фейсбуці та, наприклад, щось там написати. Дякую усім за участь. Дякую, що коментуєте, що дивитесь, ставите лайки, допомагаєте нам ставати популярнішими та більш видимими у мережі, тому що цей канал не є прибутковим, тобто ми допомагаємо з власного інтересу і надіємося, що вам це дуже також допомагає. Усім дякую за перегляд, слава Україні та до скорої зустрічі. Юрій, вітаю.